Вітаю вас, шановне товариство! Вчора завершився ще один тринадцятигодинний стрім, на котрому я споглядав майже всі матчі за українськими командами на закритій кваліфікації до Dream League сезону двадцять чотири в Dota два. І у сьогоднішньому відео я буду вам розповідати, що ж там було. Починати ми будемо з основного ростеру NAVI, котрий зустрівся з командою Spirit у нижній сітці. Як ми пам'ятаємо, по першій серії кваліфікації вони програли команді Ліга Болото доволі таки без шансів, і у них виникали відчутні проблеми на драфт стадії. Так, Попій не драфтить, ще раз хочу сказати, він просто стендинить, драфтять всі ті самі люди, котрі драфтили до того, як Попій прийшов стендинити за ту команду. Варто сказати, що на першій мапі було видно, що NAVI зробили висновки з вчорашніх провальних драфтів і почали драфтити абсолютно метових і зрозумілих героїв. Їм віддали Нагу Сирену, це абсолютно імбовий супорт, котрий йде і на позицію чотири, і на позицію п'ять. Його беруть всі і перемагають майже з ним, з нею усі. Забрали Морфлінга в ідеальний для себе matchup і в ідеальну гру, один з найкращих героїв Юрагі, і тому гра, хоч і довгий час була доволі таки рівною, і обидві команди небагато вели по нетворсу. Хоча як небагато вели по нетворсу? В якийсь момент Спіріти вели сімнадцять тисяч, але все рівно була впевненість, що цей Морфлінг повинен перемагати, адже весь цей нетворс знаходиться в Луні, а Луна фізично, ну, вона не може перебити Морфа, у котрого також шість слотів. І тому відбувся ось цей teamfight, де вбили Луну. Потім тут розміняли Пангольєра. Потім добили ще снайпера позиції чотири. Знайшли ще Кунку офлейнового. Вбили його. Потрійне вбивство від Юрагі. Навіть забрали собі зразу ж Аегіс після цього. І, до речі, Дарк Віллоу ще з'їла Аганім. Ліпше було віддати Кентавру, але я так розумію, офлейнерів в основному ростері NAVI не дуже поважають. Ну а потім почався teamfight за гру, де нападали на Морфлінга, у котрого вже не було Аегіса, його вибили. Попій дав ідеальний sleep, підсейвивши Юрагі. Почалась ось така бійка під хайграундом у Спірітів на п'ятдесят другій хвилині. Луна байбеку не мала. Юрагі тут wave натиснув доволі таки цікавий, але у нього був buyback. Ось тут Кунка догорів просто від кущиків Дарк Віллоу. Байбекається Юрагі, прилітає, Луну вбивають. Шторм Спіріт е, тут намагається звідси вийти. Кунка buyback, але Луни баю немає. Шторм вирішив полетіти скіпнути крипів, але так сталося, що залетів в кущики Дарк Віллоу і вмер. один нуль на користь команди NAVI. На другій мапі у NAVI було все добре по драфту до одного моменту. Дивіться, тут вони собі взяли Пака. Ну, Пак це в Спіріта, якби відповідь від Спіріта на Пака це нормальна відповідь. Думав Брістлбека, але це позиція п'ять виявився Брістлбек, що в принципі і зрозуміло, тому що команди, котрі беруть Брістла зараз в доті, вони мають опцію поставити його на позицію п'ять, взяти собі грань Шпарклемета, де він буде спинкою плювати першим спелом. Але це нормальний робочий варіант для команди NAVI. Тут у них точно не програний драфт до ось цього моменту, як на мене. Дивіться, їм забанено Лондруїда і Морфа, і їм треба взяти рейнджового кора, з мілішним Тускаром. Вони вирішили взяти Shadowfiend Юрагі. Ну, тут, розглядаючи цей момент, розглядаючи цей момент, які взагалі варіанти були у NAVI? Їм зараз забанять Лондруїда. Із найбільш очевидних варіантів, мені здається, треба було просто брати Луну. В Кунку це, да, можливо, не найкращий герой на лінії, але по грі Луна, ну, не поганий matchup має Віндрейнджер керрі і повинна спокійнесенько грати цю гру. Або могли бути якісь ще екзотичні варіанти на кшталт Муерти, котра тут виглядає взагалі чудово для Юрагі, з Тускаром сильна дуже лінія і можна перемагати. Але ес еф це дуже ненадійний керрі, як на мене. Тим паче, що у Кунки за підсумками laning стадії був ось такий net worth, а ес еф намагався камбекати майже всю гру. Потім почався ось такий teamfight, де Doom офлейновий дав ultimate в Кунку, допоки він не натиснув спели. Але адміральський ром, вроджена здібність Кунки працює, він все рівно ділеїть багато шкоди. Кунку не змогли зафокусити до натискання його спелів. Вмер Лішрак, позиція чотири, з котрим вони з Думом виграли лінію без шансів. Вмер потім і Дум. Змушені були звідси тікати всі інші е, гравці команди NAVI, але втекти не вийшло. Юрагі також вбили. Ну і по суті на цьому гра для NAVI на другій мапі завершилась. Вони програли один один. Ну а на третій мапі тут я вже не знаю, що сказати, якщо чесно. Тому що Спіріти знову забрали собі Брістлбека. В першій стадії NAVI вирішили відповісти на це Віндрейнджер. Віндрейнджер — це герой, котрий на Інтернешнлі майже не пікався вже. Його тільки пікали ліквіди, тому що всі команди, котрі брали до цього, вони майже всі лузали з нею. Я розглядав цей момент концептуально, чому так? І справа полягає в тому, що Віндрейнджер, ось цю, котру NAVI ФПшить, ніхто вже на інті, якщо її брали, то не брали на ФП. А якщо взяли на ФП ліквіди в одній грі, вони обов'язково банили Кентавра. Тому що Кентавр — це герой з реталіейтом, котрий дамажить через Black King Bar реталіейтом, якщо що. Віндрейнджер, коли вона натискає Focus Fire, і вона собі наносить мільйон демеджа. Також він збирає Blade Mail. Якщо Black King Bar у Віндрейнджер немає, вона взагалі ультимейт в бійці не може натиснути. Ну, що відбувається тут? NAVI поки ні- нікого не забанили в цій стадії. Вони подумали і вирішили, треба забанити Морфа, тому що знову Брістлбек може бути позиції п'ять, п'ять і забрали собі Кунку. У підсумку, що ви думаєте, зробили Спіріт? Вони просто миттєво забрали собі Кентавра, Дарк Віллоу, і на цьому можна сказати, що драфт команди NAVI, скажімо так, іде шкереберть. Тому що, ну, я б на місці ем, NAVI думав про те, щоб флексити взагалі Віндрейнджер на позицію чотири, але це знову ж таки, це дуже поганий герой на сапі. У неї мало опцій того, що вона може взагалі робити. У підсумку потім ще віддали Інвокера. Спіріти взагалі поставили Брістлбека на керрі позицію, тому що вони знали, що Брістлбек проти Кунки це е, хороший герой. Він на лінії перемагає, тим паче, якщо у нього є такий сильний саппорт, як Бейн, хоч його і не часто пікають. Ну тут NAVI могли викрутитись як? Вони могли поставити Кунку на мід проти Інвокера, спробувати поставити все рівно ВР-ку на керрі і взяти героя проти Брістлбека на кшталт Легіонки чи Акса. Не дивуйтесь, чому так, тому що Легіонка перемагала вже на цих кваліфікаціях проти Брістлбека, саме проти Корового. Тут для неї доволі непогана була гра. Але вони взяли Темпларку, це типу сигнатурний герой Сенктіті, котрий нічого взагалі в цій грі не зробив. У нього було один п'ять, ніякого імпакту від цього мідо-, від цієї мідової темпларки не було, адже у NAVI виник жорсткий дисбаланс драфту, у них ВРки і темпларки виконують однакову функцію в цій грі. Кунка єдиний герой, котрий додає тімфайту, але його недостатньо. Ну і Брістлбек просто в соло переміг, по суті, цю гру, котрого забрали на ФП. NAVI вилітають з цієї квали. Перед тим, як ми перейдемо до команд в Західній Європі, котрі дійсно перемагають українських, ем, хочу дещо сказати, що ну це, я не знаю, коли це припиниться, чесно, тому що ну, Спірітам з новим ростером програти теоретично можна, тому що у них такий самий новий ростер, але програвати Лізі Болота в першому раунді дві по двадцять, ну це дуже поганий результат. І хто б не змінився з гравців в команді NAVI, але фундаментальні проблеми у них залишаються одні і ті ж самі. Це абсолютно незрозумілі драфти, да в цілому навіть не те, що незрозумілі драфти, вони час від часу знаходять ту гру, котра їм необхідна. Але очевидно, якщо ти береш собі такого гравця, як Попей, котрий, ну, навряд чи буде, наприклад, закомунікувати так, як треба з тренером NAVI і слухати, що він каже, до прикладу. Тому я, чесно, сподіваюся, люд... NAVI знайдуть собі людину, котра розуміє, як побудувати ростер, і цей ростер буде функціонувати і перемагати, або вони просто підпишуть navi Junior, бо на це вже дивитися, ну, просто ніяких сил немає. Далі їх чекає P G L Валахія, на котру їх напряму заінвайтили, але ну, з такою грою я не дуже розумію, що їм е, там робити. Там не буде Sanctity, буде грати B Z M. Да, це, звісно, можливо, їх забустить, тому що на лані все ж таки на мотивації ти можеш набагато ліпше грати. Але на практиці побачимо. Далі був матч між командою O G і Passion U A. Passion U A на першій карті виграли доволі таки впевнено. А от на другій мапі, ну тут немає реплею, я не можу вам це показати, тому що в цей момент крашнувся dota два координатор і реплей не завантажився. Passion U A повинні були перемагати з рахунком два нуль у O G. Вони вже зробили мега кріпів, але трошки подайвили і, да, закинули, їм спушили трон. Таким чином рахунок став один один, а от на третій мапі тут вже, мені здається, Passion не дуже засумували через те, що вони повинні були перемагати, але закинули, і на третій мапі конкретно тут показали Зевса команда O G доволі неочікуваного проти Інвокера і хорошого героя, як виявилось, проти Лондруїда і Брістлбека.
Radiant's bottom tower is under attack.
Primal Beast зіграв просто ідеально, по суті, O G виграли цю гру за рахунок всього Primal Beast, котрий виграв лінію проти Лондруїда, ну і, на жаль, Passion не покидають цю кваліфікацію.
Radiant's middle tower is under attack. Roshan has fallen Dishonorably.
Паралельно грали navi Junior проти команди Mouz. На першій карті джуніори виграли доволі таки впевнено, а от на другій мапі була дуже серйозна боротьба.
Мауза раніше були незручними суперниками для джуніорів, вони часто їм програвали. Тим не менш, по джуніорам видно, що цей колектив дійсно набирає форму, і те, що вони вчора програли команді Паляниця, скоріш за все, це була прикра помилка від них. Хоча побачимо. Гра дійшла до тієї стадії, де Луна купила собі рапи-, рапіру, у неї було багато інших save-айтемів, забрала double damage, ну а Луна з double damage ем і рапірою, котра має майже тисячу демеджа, це ось такий перебіг тімфайту для команди Маус. У підсумку джуніори далі вбили Разора без байбеку, вже до цього вони зробили мегакріпів, вбили ще Віч Доктора, натиснули smoke, почався ще один ось такий тімфайт, полетів Chain Frost, вбили Д К, вбили Тускара і Мауза написали Good game. Таким чином, джуніори проходять далі, де вони будуть грати проти команди O G, а Мауза вилітають з цієї квали. В останній грі ігрового дня грали команда Паляниця проти Авулусів. Це матч за вихід безпосередньо на турнір. Тут два слоти на цій кваліфікації, вони в верхній сітці, тому Паляниці треба перемогти одну серію у будь-якому випадку, щоб пройти на турнір. На другій карті була нереальна засолка від Лішака. Мені здається, проти Паляниці цього Лішака, якщо є Омнінайт, банити треба обов'язково. Навіть джуніори програли цьому е, Лішаку з Омнінайтом без шансів, Мунлайт занадто сильно на ньому грає. Першу гру Паляниці програли. Тут був ще <laughs> last pick Хускар, котрий е, нуль п'ять нуль стоїть на базі і кайфує, і тому Паляниця на другій мапі зрівняла рахунок. На третій мапі мені максимально подобався драфт команди Паляниця. Тут Мунлайту на last pick взяли Death Prophet, і це герой проти Storm Spirit був, котрий повинен його закривати на лінії. В цьому є одна важлива ідея. Вона полягає в тому, що Д П по грі в лейтгеймі вона такий собі герой і точно гірше, ніж Шторма. Але вона здатна задомінувати Шторма саме на laning стадії і виграти його ось таким чином. Тут Moonlight зробив важливий дуже kill, але прилетіла ЦМ-ка, і він не розібрався в одному моменті. Йому дуже важливо було загинути проти цієї Crystal Maiden прямо тут і зараз. Тому що якщо він починає ось так бігти, то відбувається наступна історія. Дивіться уважно. Пачки кріпів, котрі він втрачає. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це фулова пачка кріпів, навіть трошки більше, котру він втратив через е, свою смерть ось тут Crystal Maiden. І ми бачимо, що Шторм, він такий самий level, як і Д П зараз. Відповідно, ти не задомінував Шторм Спіріта в такій ситуації, він своє отримує у будь-якому випадку, і це провал для Death Prophet, тому що для неї дуже важливо домінувати і грати якраз таки першим номером. На жаль, тут команда Паляниця нічого не змогли зробити, і знову Брістлбек солив каточку, бо проти нього нічого не було. Стратегія з Д П не спрацювала, і команда Паляниця падає в нижню сітку, де буде очікувати на переможця пари NAVI проти O G. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.